Іванна Мелай – українська співачка, відома далеко за межами нашої держави. Перший сольний концерт дала у дванадцятирічному віці. Наразі співачка проживає у США, але про рідне Закарпаття не забуває.
Перша сцена була, це був ресторан «Наталі», місто Хуст, там, там, де я починала. А потім вже почалися конкурси в Ужгороді. Був такий конкурс «Браво» у Падіюні. І там я стала призеркою. Здається, друге місце, якщо я добре пам'ятаю. Ось так все почалося. Почалося з Закарпаття. Слухайте, ну це круто, це дуже круто.
Наразі Іванна активно працює над розвитком своєї кар'єри.
Я стільки років не спілкувалася.
Закінчила Колумбійський університет, де вивчала медіа, це, зокрема, режисура та продюсування.
Володимир Омелянович жінкою молодіють і красивішають, правда? Для мене, ну, те, що я вивчила в Колумбійському, я скажу, що ем, це просто перевернуло мій світогляд. Про те, як Америка побудувала телебачення, взагалі медіа, і як mm-hmm. вони використовували і використовують її і надалі, ем, підстроюючи її під свою ідеологію, роблячи свої висновки, показуючи це в різних кольорах. Одну і ту саму новину можна показати зовсім в других кольорах. І е, це було дуже цікаво.
Нещодавно співачка зворушливо вшанувала пам'ять видатного грузинського артиста і свого друга Вахтанга Кікабідзе. Артистка випустила сучасний ремейк улюбленого хіта тисяча дев'ятсот сімдесятих років «Чіто Гріто». Пісня, що символізує глибокі культурні зв'язки між Україною та Грузією, була переосмислена в стилі атмосферного стилю хаус-трек, який долає розрив між поколіннями.
В Америці зараз я записую новий альбом. Нещодавно зробили прем'єру на ремейк на пісню «Чіто Гріто» мого доброго друга. Не тільки доброго друга моєї родини, але й всієї України, це Вахтанг Кікабідзе. І я отримала від нього, від нього дозвіл до того, як його не стало. І ми зробили цей ремейк, ми відзняли кліп у Парижі, в Лондоні, в Нью-Йорку і в Майамі. І зараз була прем'єра у Грузії, а, верніше так, спочатку в Україні на М один.
Декілька днів тому відбулася презентація кліпу артистки на найбільшому екрані на Таймс-сквер.
Чіто Гріто для всіх вона така була, ну, весела, там, міміно, mm-hmm. а, всі пам'ятають це з якоїсь, ну, звичайно, що з таким, скажімо, відтінком того фільму. І всім здавалося, що це пісня про Щось веселе таке ніби, чи то, чи то, чи то дріто навіть казали, чи то бріто співали. І така ніби весела собі пісня, але там дуже великий, ем, там дуже великий смисл, там дуже великий, вона дуже глибока.
Незважаючи на те, що Іванну від дому віддаляє океан, співачка турбується про українців. Артистка створила власний доброчинний фонд та організувала масштабний благодійний концерт у Грузії.
І бажання допомагати завжди в мене було, і а, мені здається, що в цьому немає чогось е, нереального, що це, е, це нормально, це так має бути. Чомусь мораль і відношення до цього змінилося зараз у всього світу, але мені здається, що це норма, так має бути. Ми зробили дуже крутий концерт. Я дуже вдячна Сухішвілі, які прервали свій євротур. Цей концерт був, ну, надзвичайно, мені сказав Сухішвілі і Руслана, вони кажуть, ну це мав бути стадіон, це треба було робити на стадіоні. Ми зібрали кошти на, на п'ятсот, на п'ятсот дітей, там майже на три з половиною місяці їм вистачило цих продуктів харчування.
Артистка вже працює над створенням нових композицій разом з зірками світового масштабу.
Дует з Рілідо, це він має дуже багато гремі, це е, продюсер і репер із команди Кані Веста. Ми рухаємось далі. Так що буде скоро вихід, реліз дуету з Рілідо, і ми будемо знімати кліп скоро. А, так що Times Square, ну це не про, не, не те, щоб це тільки початок, але це початок в Америці, такий гарний, крутий, а далі буде.
Надалі Іванна Мелай планує записувати нові хіти та ще більше прославляти наш рідний край. А після довгоочікуваної перемоги приїде до України з масштабним концертом.